Ну що, друзі, всім привіт! Цілий рік не було огляду біткоїна, <laughs> це, звичайно, жарт. Але сподіваюся, що ви вже поїли всі свої новорічні салатики і вже вертаєтесь повноцінно в роботу, тому що, в принципі, немає часу, ринок, як ви бачите, динамічний, росте дуже багато подій. Ще сьогодні буде огляд на інші події. Зараз хочу конкретно про біткоін, тому що є слух, слух про те, що на цьому тижні буде підтвердження E T F по біткоїну. Звичайно, це, ну, прям дуже такий позитивна буде новина для тих, хто не розуміє, що таке E T F по біткоїну. Поясню простою звичайною мовою. Дивіться, ви знаєте прекрасно, що американці люблять купляти е, акції, да? Тобто вони, якщо мають якісь е, зайві гроші, вони купляють акції Apple, Tesla, Microsoft і тому подібне. А купити біткоін, ну, що це для нас означає, щоб купити біткоін? Потрібно або скачати гаманець, або потрібно зареєструватися на біржі чи тому подібне. А так, E T F по біткоїну дасть змогу простому американцю, який просто зможе так само купити біткоін, як він купляє акції Tesla, Google і тому подібне. Тому я думаю, ви розумієте, що це буде дуже великі, велика сума грошей, велика ліквідність буде заноситись в ринок. На цьому фоні, в принципі, ми можемо трішки підрости. Це так коротко, щоб ви розуміли, що таке E T F. А далі, що я бачу по ринку, в принципі, яка у нас тут складається ситуація. Ну, якщо ми відкриємо днівку, то, ну, е, знаєте, оте саме прикре, що завжди відбувається, коли у нас є якісь новини, то ринок що робить? Він зажимається, і отак, щоб ми тут сиділи і думали, гадали, що у нас зараз має відбутися на цьому ринку і куди, в принципі, має він піти. Е, може бути таке, і дуже часто це буває, коли ми очікуємо, що зараз виходить позитивна новина, а ринок, ну, або перед цим, або е, на фоні цієї новини може зробити откат, зняти цю всю ліквідність, тому що дуже багато людей будуть ставати в лонг позицію, тому що будуть очікувати на те, що ми зараз полетимо to the moon, тому тут потрібно бути дуже обережним. Якщо ми відкриємо ес енд пі п'ятсот, то ми бачимо, що у нас тут є місце, да, тобто куди ціна може, може спуститися. Тобто у нас тут є рівні, є неперекриті імбаланси, і в цьому плані потрібно зараз бути дуже обережним, якщо ви збираєтесь там лонгувати. І ще, я хочу поговорити зараз про один, одну монетку. Ті, хто в ринку давно, вони прекрасно знають, що є у нас одна монетка, яку називають індикатором біткоїна, індикатором ринку, скажімо так. Це в нас монетка Litecoin. Да, і давайте просто відкриємо її графік, тому що яке у нас поставало питання, коли ми, наприклад, дивилися біткоін. Ще раз перейдемо до біткоїна. Що у нас тут ми бачимо? Ми бачимо, що Ми, грубо кажучи, зайшли в структурку. Давайте день відкриємо, щоб, да. Тобто у нас наша структура, ми зайшли в зону B T S, а ось тут. І, ну, у нас постає питання, що зараз далі? Тобто, тому що по факту ми маємо злом структуру попередньої, і зараз ми знайшли структуру, як у нас ціна по структурі рухається вверх-вниз, вверх-вниз, да, тобто таким, грубо кажучи, законом пінг-понга. І по факту ми зайшли зараз в зону інтересу для набору шортових позицій. І, в принципі, зараз теж таке питання, що робити далі. У нас буде розворот ринку, ми ламаємо структуру і йдемо вверх на лонгову структуру, чи ми все-таки зараз зайшли в зону інтересу для набору шортових позицій. Тут потрібно бути обережним. Тому я пропоную вам подивитися на Litecoin. По факту, да, якщо ми відкриємо його, ну, плюс-мінус ми бачимо структуру, яка відповідає структурі біткоїна. І що ми бачимо? Ми бачимо то саме, ту саму структуру, той самий B T S і те саме входження в зону B T S. Я не говорю, що це зараз буде сигналізувати нам той фактор, що у нас біткоін зараз обвалиться, але я говорю і підвожу вас до того, ви повинні навчитися самі аналізувати і самі робити висновки з тої інформації, яку ви отримуєте. А, можливо, той факт, що зараз буде на фоні прийняття E T F, ми побачимо відкат. Побачимо відкат чому? Тому що на фоні того, що буде прийнятий E T F, ми росли. І дуже часто буває в ринку так, що коли, наприклад, ми очікуємо якусь дуже позитивну новину, ми ростемо, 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 коли ця позитивна новина виходить, навіть так, як ми її очікували, ринок відкатується. Тому що всі думають, що вони зараз розумніші за всіх, стають лонгові позиції, а їх ринок збриває. Тому тут будьте обережні, якщо ви збираєтесь лонгувати, то, ну, будь ласка, з такими якимось розумними стопами. Тобто, якщо у нас буде якесь формування там структурки, да, тобто ми, ми вийдемо там за цю структуру, у нас буде проторговка закріплена цим рівнем і десь там вверх, а, можливість перенесення стопу, або якщо ви, наприклад, зараз вже в позиції, то бажано свій стоп підперти в безубиток, тому що, в принципі, за цю ліквідність, ось цю, я думаю, що вам потрібно сховати свій стоп, <clears throat> бо, кажу, може бути всяке, і, не, і потрібно на це все звертати увагу. Е, тиждень такий, скажімо, дуже такий інтенсивний. Е, ще хочу вам сказати про е, проект, про Solana, да, яку я е, купляла, ну, <laughs> можна сказати, що майже на дні. Вона у мене куплена по дев'ять доларів десь, десь ось тут я її купляла, тобто, ну, майже, майже підхопила дно цієї монетки. Що по ній хочу сказати? Ті, хто зараз там, тому що зараз проект Solana і це все, що відбувається на ній, це все зараз на хайпі. А, люди там просто, ну, чують Solana і вже думають, що вже її потрібно купляти. Дивіться, тут у нас такий момент цікавий відбувається. У нас е, сформувався такий розворотний паттерн. Тобто ціна росла, у нас було оновлення хаїв, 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 все. Е, оновлення хаїв припинилося, у нас тепер лої оновлюються. Що це означає? Це означає, що у нас зараз е, ціна розвертається. Це не означає, що вона зараз впаде знов там на дев'ять доларів, чи скільки вона там коштувала, а, а означає той факт, що у нас тут є зона інтересу, можливо, цей ес те бе, який зародив цей рух, можливо, сюди, сюди ціна прийде. Тому будьте уважні, і якщо ви там теж думаєте лонгувати Solana, то вона, в принципі, має місце, куди ще відкотитися. І це дуже, в принципі, така гарна ціна для того, щоб можна було її докупити. Тому що Solana, якщо ми відкриємо, вона на піки коштувала двісті п'ятдесят на двісті, да, п'ятдесят вісім доларів. І, в принципі, я думаю, що вона має потенціал оновити всі свої хаї. Тому будьте обережні ще з цим проектом. В принципі, це поки що все, що я хотіла сказати спочатку. Сподіваюся, що ви вже повноцінно втягуєтесь в робочий процес. Поступово буде даватися знов нова корисна інформація. Сьогодні буде ще один огляд на ще один хайповий, скажімо так, проект. Тому чекайте.